Євангелія на щодень, двадцять сьоме квітня, Йоанна п'ять, двадцять чотири, тридцять. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі, вчує Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, що мав життя у собі, і владу йому дав суд, суд чинити, бо він бо син чоловічий. І не дивуйтеся з того, що надходить час, коли всі, хто у гроба, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможу я нічого діяти від себе самого, суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не моєї волі, лише волі того, хто послав мене. Вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Можна передбачити вже сьогодні, який вердикт прозвучить на останньому суді. Хіба це можливо? Насправді кожен із нас проголошує його сам для себе. Бог зовсім не є автором цього вироку. Ми пишемо вирок самі собі, коли вирішуємо, чи будемо жити і чинити добро, а чи зло. Ісус нікого не засуджує. Наприкінці історії Він лише підтвердить вибір, зроблений людиною протягом земного життя. Бог завжди керується любов'ю, яка оберігає свободу кожного. Господи, навчи мене чинити добро.